А скільки ви готові платити за проїзд у громадському транспорті? Якось так історично сталося, що користувачів, тобто нас з вами, ніхто про це не питає, лише тупо ставлять перед фактом. Вартість проїзду збільшується, тому що паливо дорожчає і взагалі все дорожчає. Але це якось так доволі дивно відбувається. Ціна за поїздку зростає разом із паливно-мастильними матеріалами, а комфорт перевезень як був на рівні консервних банок, так десь там і залишається. Проте комусь таки спало на думку збільшити вартість проїзду у маршрутках аж на п'ятдесят відсотків під час війни. Та якщо порівнювати з початком календарного року, то виходить, що ціна може збільшитись майже удвічі. Раптом ви забули, у травні двадцять другого року вартість проїзду вже зростала з восьми до десяти гривень. Але чи потрібно та доречно це в умовах сьогодення? І кому насправді все це вигідно? Зараз спробую пояснити. Безумовно, я як водій чудово розумію, що у дві тисячі двадцять другому бензин з тридцяти гривень за літр підскочив аж до п'ятдесяти. Цьому є пояснення.
Ёбана, блядь, руйня!
Я розумію, що водії громадського транспорту стали витрачати більше коштів на паливо та поточні ремонти, а отже і заробляють менше. Але хіба прості громадяни по типу мене або вас стали заробляти більше з початком повномасштабного вторгнення? Чи може ми купуємо продукти в якихось інших крамницях із нижчими цінами? Чи можливо сплачуємо комуналку за тарифами нижчими, ніж для водіїв і власників маршруток?
Ніт.
Я наголошую, що чудово розумію, витрати перевізників зросли, точніше водіїв, які працюють на маршрутках. Але я також на власні очі бачу, що якість послуг у криворізьких маршрутках залишилася незмінно огидною після минулого підвищення тарифів і навіть позаминулого, та ще й позапозаминулого. Зараз у тому, що йде мова про підвищення тарифу з десяти аж до п'ятнадцяти гривень за поїздку, точно винні не водії маршруток. Вони звичайні наймані працівники, які до того ж у більшості своїй не оформлені офіційно. Знаю точно, що багато з них ремонтують орендовані у дяді машини за власні кошти. І все це за не дуже скромну плату близько тисячі гривень за зміну.
Сколько?
Саме так виглядає середній тариф середньостатистичного водія маршрутки у Кривому Розі. І це не його дохід, це щоденна десятина, яку шофер має сплатити за можливість виїхати на маршрут. Давайте на конкретному прикладі спробуємо порахувати собівартість однієї поїздки для одного конкретного водія на конкретному маршруті. Оскільки ми не можемо знати точну кількість пасажирів, яка проїде у конкретній автівці протягом однієї поїздки, візьмемо сталі дані у вигляді довжини маршруту, незмінної кількості пасажирів, яка дорівнюватиме середньостатистичній пасажиромісткості маршрутного таксі, вартості палива на день зйомок цього відео та середньої витрати палива середньостатистичної маршрутки, які візьмемо у мережі інтернет.
Отже, у якості дослідження візьмемо маршрут триста сім, який курсує з Ювілейної через дев'яносто п'ятий квартал, проспект Гагаріна, Кокчетавську, аж до станції Кривий Ріг Головний. Вийшло близько шістнадцяти кілометрів. Середньостатистична пасажиромісткість у маршрутках Кривого Рогу – вісімнадцять людей. Припустимо, що під час руху від пункту А до пункту Б у машині проїхало саме стільки людей, що в принципі практично неймовірно. Тож витрати палива, враховуючи різні варіації, це може бути два і два літри дизель або два і сім літровий двигун, або ще щось. Google пише про показник у дев'ять і три літри на сто кілометрів, але громадський транспорт гальмує ледве не на кожній зупинці, тож пропоную округлити цю цифру до п'ятнадцяти літрів на сто кілометрів. Думаю, справедливо. І станом на сьогодні літр дизелю на нормальній заправці коштує близько п'ятдесяти семи гривень. Але ж ми знаємо, що більшість водіїв маршруток намагаються економити, тому заправляються там, де є соляра, неважливо яка, аби дешевша. Та знову ж таки, ми для розрахунків беремо сталі дані. вісімнадцять пасажирів по десять гривень принесуть водію маршрутки сто вісімдесят гривень доходу. Аби вирахувати вартість палива для поїздки, по-перше, множимо п'ятнадцять, це наш умовний показник витрати палива, на п'ятдесят сім гривень за літр дизелю, і отримуємо вісімсот п'ятдесят п'ять гривень, це вартість ста кілометрів поїздки. А наш маршрут складає шістнадцять і три кілометри, тому ми вісімсот п'ятдесят п'ять множимо на нуль сто шістдесят три і отримуємо сто тридцять дев'ять гривень тридцять сім копійок. Таким чином ми з'ясовуємо, що з повної маршрутки, до якої не заходили нові пасажири, водій триста сьомого маршруту може отримати прибуток щонайменше сорок гривень за одну поїздку. Але ж давайте будемо відвертими. Заради такої суми власники маршруток навіть не виводили би автівки на рейс. Я запитав у свого знайомого, який працює водієм маршрутки, як же вдається досягати профіту на перевезеннях. І ось що. Собівартість поїздки зменшується усіма можливими методами. По-перше, паливо закуповується де-інде, аби було дешевше, про якість та дотримання якихось екологічних норм тут навіть не йдеться. По-друге, регулярність технічних оглядів, навіть таких як заміна мастила у двигуні, не відбувається своєчасно. Враховуючи інтенсивність використання маршруток, бажано було б міняти масло кожні сім-вісім тисяч кілометрів, а по факту ж п'ятнадцять, а то й усі двадцять. По-третє, гума та інші розхідні матеріали. Дуже і дуже нечасто можна зустріти маршрутку, на якій встановлюють новеньку гуму. Зазвичай це або щось зі вторинного ринку, або те, що вже від'їздило три і більше сезонів, або якщо нова, то росава чи щось на кшталт цього. Про ефективність та безпекові якості такої гуми я краще промовчу. Повертаючись до теми доходів у маршрутників, якщо хтось випадково вирішив, що водії реально заробляють мільйони на своїй роботі, то це помилка, бо всі перелічені вище маніпуляції, в тому числі і проміжні ремонти, виконуються за кошти водіїв. Наголошую, це не мої слова, а людини, яка працює водієм маршрутки не один рік і добре бачить цю кухню зсередини. А от кому це дійсно вигідно, так це перше, власникам маршруток, які щоденно знімають з водіїв касу чорним налом, а по-друге, компаніям-перевізникам, які у вигляді субподряду продають право їздити на маршрутах. У якості аргумента приведу минулорічну ситуацію на Київщині, де перевізники влаштували стрілянину з різаниною заради права зайняти маршрут. Думаєте, це було заради якихось сорока гривень з однієї поїздки?
Реальний дохід від одного півкола, враховуючи усі тонкощі та особливості маршрутів, складає щонайменше двісті-триста гривень. За день таких поїздок може бути плюс-мінус десять штук. Адже нагадаю, що наприкінці зміни водій має не лише заправитися до повного, але й відрахувати своєму босу плюс-мінус тисячу гривень, а все, що залишається зверху, собі. Та повернемося до тих, на кого працює середньостатистичний водій маршрутки. У такого дяді може бути п'ять, десять, двадцять і навіть більше маршруток у власності. Кожна з них щоденно приносить йому фіксовану суму, яку той встановлює на власний розсуд. Це чорний нал, який оподатковується у кращому випадку частково, але зазвичай ніяк. І саме з цієї суми мав би відбуватися ремонт рухомого складу, оновлення, модернізація та покращення умов пасажирських перевезень. Та по факту ми маємо взагалі не райдужну картину, і збільшення вартості проїзду, якщо воно таки відбудеться, взагалі не стане кроком до більш комфортних поїздок у громадському транспорті. У найкращому випадку водіям маршруток стане трохи легше збирати десятину для своїх рабовласників. А якщо тарифи не піднімуть, то всі ми знаємо, чим це обернеться для пересічних громадян. Адже страйки маршрутники влаштовувати люблять та вміють. Навіть зараз маршруток навколо нас не так багато. двадцять п'ятого листопада у Кривому Розі відбулися громадські слухання стосовно підвищення вартості проїзду у маршрутках. Вони мали б відбуватися у відкритому режимі із залученням громадськості, тобто простих людей. Але працювало це, як і все, чого торкається міська влада, тобто ніяк. Під'єднатися до обговорення в режимі онлайн не вийшло, а про його результати громадськість дізналася лише з публікацій окремих депутатів міськради у соцмережах. Вітаю! Вже незабаром проїзд у маршрутках коштуватиме від тринадцяти до сімнадцяти гривень. Від і до це для окремих маршрутів. Переважна більшість консервних банок курсуватиме за прайсом п'ятнадцять гривень за поїздку. І так, на закупівлю нових автобусів у Кривий Ріг коштів у бюджеті не передбачено. Тому навіть мріяти не варто, що ситуація якимось чином покращиться. Але чи дійсно зараз під час військового стану, коли люди сидять без роботи, грошей і в прямому сенсі намагаються виживати, підвищення вартості проїзду у маршрутках – питання номер один, яке необхідно вирішувати саме зараз. Можливо, власникам маршруток не завадило б також затягнути пояси та вгамувати апетити. Адреси електронної пошти, на які можна залишити власний відгук про ідею підвищення тарифу у маршрутках, будуть у першому коментарі. А що думаєте з цього приводу саме ви? Не соромтеся, пишіть, обіцяю, цензури у коментарях до цього відео не буде.